Вітаю, друзі! Дякую, що заглянули на мій канал Україна готує. Сьогодні в нас дуже смачна закуска з оселедця, намазка на хліб. Можливо, ви теж так готуєте, швидше за все у вас є свої варіанти. Покажу, як роблю я, можливо, ви захочете приготувати так само. В описі під відео вказана кількість інгредієнтів. Для закуски знадобляться плавлені сирки, заздалегідь зварені круто курячі яйця, цибуля, я її почистила і помила, а також оселедець, який я розібрала та прибрала всі кісточки. І тепер усе це я закладаю в подрібнювач. Ось так цілими шматками, він у мене потужний. І буду подрібнювати в блендері буквально дві-три хвилини. І смачнюча закуска готова. І якщо несподівано завітали гості, в холодильнику є оселедець, такий паштет намазку можна приготувати буквально за п'ять хвилин. І обов'язково наприкінці додаю свіжу зелень. У мене петрушка та кріп. Помила і крупно нарізаю. Буквально секунд тридцять і все готово. Подивіться, яка краса. Перекладаю в контейнер із щільною кришкою, зберігаю в холодильнику і подаю до столу. Намазую на хліб. Тобто це дуже просто. Паличка-виручалочка, знаєте, коли така намазка є в холодильнику, завжди є чим перекусити. Намазуємо на хліб щедро, як для себе, і дуже смачно, друзі. Обов'язково напишіть свої відгуки в коментарях, цікаво буде дізнатися ваші варіанти такої закуски. Опишіть, можливо, я теж приготую на своєму каналі за вашим рецептом. Дякую вам за перегляди, лайки та підтримку. Дивіться інші мої відео, обов'язково підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити. Усім бажаю миру і добра. Па-па!